Кавалєрочка, знайомтеся, базар турецький, чи як це називає. Тут що хочете. Хочете піжами, є піжами. Дивіться, Віктор, еску мені таку вже давай, кавалерці.
Та ти ще скажи своїм кавалерці, що в мене є на 2XL і на 3XL.
Що? Така я. Та кажи, та кажи, кавалерка, такі, як я маю ті піжами. Але вони у мене як домашній костюм. Я вділа, я забулася. Саме головне, що я кожен день полочу, нічого їм немає. Якість елегантська.
Попробую цю.
Елегантська.
До 2XL точно.
Так що, кавалерочка, я вам навіть залишу посилання, де ви можете ту красоту собі замовити.
Така добра, ще би стала зі мною і попрацювала.
А мені... Ні, а мені ось ця дуже сподобалась та на фотографії.
Та ти ще не бачила, в мене ще є на цих.
Дуже гарно. Давай. А вділи ми яку піжаму?
У мене ще є на дівчаток.
На маленьких?
Так, від росту 128 до 152 отакі.
О, класно.
А тут треба ще міряти, я десь отримала дуже.
Ну давай, давай, міряй, а що маєш до роботи? Давай беріться до роботи, кубляхо.
Ти міряй!
Але я вам скажу тако, прийшла зразу з претензіями і сказала, більше я до вас не буду їхати.
Ти міряй!
Вона каже, чого?
Все тихо, не звезди.
А я кажу, машину запаркувати нема де. Там всі. О, та то сексуальна піжама.
Подивись, яка.
Та то сексуальна піжама.
А то не твій розмір, тобі треба Ельку.
То ну що ти мені тут даєш?
<laughs> А ну поміряй Ельку, а ну поміряй Ельку.
Що дати в карт чи що? Та як завжди хочеш паху подати.
Дівчата, дивіться, які легесенькі піжами.
Дуже, але гарні. Я вчора ще побачила, бо я вчора заходила, дивлюся, а тут.
Та ти ще не... Треба братися до роботи, ти розслабилася, а ця подивись.
Та я то називається.
Подивися, то така сексі тут зав'язується спереду.
Ну то ти вже показуй на собі, то я думаю, що я в свої габарити там не впхаю.
То я покажу. Та то є, то ж маленький розмір, більший розмір, то наоборот прикольно, подивись.
Боже, а просте таке кавалерка.
То льончик.
Вообще, що. Коротше, кавалерка, ви посилання маєте, я вам залишу.
Коротше, я зараз все повиставляю.
А знаєте, що я прийшла? Йду машину мити, мені треба навушники. Там довго, не годину, там.
Боже. Це десь так. На поміряй першу цю ельку. Мені хочу, як на твоїх бедрах буде виглядати.
А що має бути?
Але я вже їй дам ельку, хай вона мені не розказує. Пам'ятаєте, минулого разу вона лізла в ески, трески.
Може, і веску заліз.
Ну, зараз.
Давай багато не вповідай.
Давай нам міряй.
Давай.
Та вон стань за кутом.
А я виключаю за кутом, як вилиш.
Теж за кутом. Король.